Протистояння аграрних велетнів Сумщини. У фіналі Кубка області з футболу зійшлися «Вікторія» з Жовтневого, Білопільський район, та «Агробізнес ТСК» з Ромен. Агродербі було напруженим, стадіон кипів емоціями. Чиї вболівальники святкують перемогу своєї команди? Далі в нашому репортажі. Фінал Кубка Сумщини з футболу проходить на новому стадіоні в Жовтневому. Повні трибуни, емоції вирують. За головний приз футбольного сезону змагаються дві найсильніші аграрні команди – «Вікторія» та «Агробізнес ТСК». До кінця першого тайму зберігається інтрига. Ніхто у ворота не поцілив. Лише в останні хвилини «Агробізнес ТСК» таки забиває перший гол «Вікторії».
Ми приїхали за кубком. Девушка, ми по-другому ніяк.
Чемпіон своє.
Вікторія. Краще моментів більше було, а в тих один случайний. І забили.
Другий тайм теж починається неприємністю для «Вікторії». Роменчани вдруге поцілили у ворота господарів поля. Однак вболівальники з Жовтневого надію не втрачають.
За агрофірму «Вікторія».
Счет не по ігрі. Вікторія краще грала.
За Викторию, конечно. Очень переживаем за игру. Хотим, чтобы Виктория победила. Мы в них верим. Они молодцы.
І не дарма вірили. У другому таймі Ігор Шевкунов із команди «Вікторія» забиває гола суперникам. Вікторія, незважаючи на рахунок, всі свої сили кинула на атаки і тим самим послабила захист. Але голи роменчанам далися нелегко. Гравці як з одного, так і з іншого боку отримують травми. Словом, фінал є фінал. Матч завершується рахунком 5-1 на користь агробізнесу ТСК. Роменчани не могли не відігратися, адже місяць тому в домашньому поєдинку, незважаючи на пенальті та видалення капітана Вікторії, так і не взяли ворота жовтневців. Чим розчарували своїх вболівальників. Сьогодні ж навпаки.
Очень хорошая игра. Соперники наши друзья, многих знаем. Ребята боролись до последнего. Но так получилось, что сегодня фарт был на нашей стороне.
Сыграли отлично, считаю. Просто команда уровня выше. Но на самом деле можно признать, что это чемпион, это и нелепые ошибки наши, а это наша неопытность, наш первый сезон. Поэтому нелепые ошибки и результат.
І таким результатом президент футбольного клубу «Вікторія» задоволений. Говорить, для першого футбольного сезону команда показала себе на високому рівні. Нагадаємо, «Вікторія» взяла срібло на чемпіонаті Сумщини з футболу.
Ми йдемо вперед. Команда, яка грає перший рік, фактично весною створилася, да, і В чемпіонаті області показала себе досить достойно. Ми займаємо друге місце.
Нельзя мне, как президенту Федерации футбола, там высказывать свои симпатии, но я действительно симпатизирую этой команде, потому что она буквально первый год и сразу ворвалась в тройку лидеров и заняла серебряные медали. Это очень, я считаю, большой успех.
За такий успіх гравці «Вікторії» отримують медалі. Агробізнес ТСК вчергове стає володарем Кубка області з футболу. Світлана Паламарьова, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, АТВ.